Дорогі ужгородці, бажаю вам миру, злагоді і добра. Я бажаю вам миру, любові і щастя. А я бажаю великого доб- добробуту.
А я бажаю дітям добра і щастя, щоб добре вчились, були вихованими.
З Різдвом Христовим!
Дорогі ужгородці, я бажаю вам доброти, щирості і дружби.
Я бажаю сили, перемог і відваги.
Я бажаю сили, багато грошей і відваги.
Дорогі ужгородці і закарпатці, я вам бажаю доброго серця, натхненної праці над собою, а також наполегливості в здобутті перемог. Готуйся!
Готуйсь! Гарних вам свят!